10 страшних тварин, які, слава Богу, вимерли. За час існування тваринного світу на нашій планеті домінували часом настільки жахливі хижаки, що одного лише погляду на них досить, щоб подякувати природі за їх вимирання. Страшні, кровожерливі гіганти зустрічалися як серед тварин, що жили на суші, так і серед птахів і водоплавних рептилій. Сьогодні на нашому каналі, а це цікаво, пропонуємо вашій увазі топ-10 найстрашніших тварин, які свого часу були найнебезпечнішими хижаками світу. Наш рейтинг відкриває мегістотерій, гігантський гієнодонтит, який мешкав 20-15 мільйонів років тому. Вважається одним із найбільших сухопутних ссавців-хижаків, які коли-небудь існували. Його скам'янілі залишки знайдені в Східній і Північно-Східній Африці та Південній Азії. Довжина тіла з головою становила близько 4 метрів, довжина хвоста 1 метр 60 сантиметрів. Вага мегістотерія оцінюється у 800-1400 кг. Жахливий птах, відомий як фороракосові. Ці пташки були головними хижаками в Південній Америці і в деяких областях Північної. Фороракосові не могли літати, зате вони дуже швидко бігали, згідно з деякими припущеннями, із такою швидкістю, як гепард. Вони були дуже великі, до 3 метрів у висоту і масою до півтони. Їхньою головною зброєю була голова завдовжки до 1 метра, що дозволяло їм цілком ковтати здобич розміром із собаку. Але, що найстрашніше, завдяки загнутому дзьобу жахливі птахи могли вбити і з'їсти тварину розміром з коня. Гелікопріон. Ця моторошна рептилія з гострою зубною спіраллю жила на землі 300-350 мільйонів років тому. Різні розміри скам'янілостей цього хижака не дозволяють вченим припустити точну величину гелікопріона. Цифри різняться від 2-3 до 9-12 метрів. Гігантопітек. Його назва говорить сама за себе. Це була величезна мавпа, родич орангутанга, яка жила в бамбукових хащах, джунглях і горах Китаю, Індії та В'єтнаму. Гігантопітеки виростали до 3 метрів і важили до 550 кілограм. Вони були дуже сильні, що було їм на руку в захисті від хижаків. Гігантопітеки вимерли 300 тисяч років тому, швидше за все через полювання ранніх людей або зміну клімату. Звичайно, всім любителям снігової людини подобається думати, що гігантопітеки якось вижили у віддалених частинах Гімалаїв і надія їх побачити ще є. Кецалькоатль. Цю істоту називають однією з найбільших, якщо Не найбільшої з усіх, хто коли-небудь ширяв небесними просторами. Це був справжнісінький король неба з розмахом крил в 12 метрів і зростом майже в 10. Однак вага була досить невеликою до центнера завдяки порожнистим кісткам. Вважається, що, перебуваючи на землі, чотиринога тварина була настільки сильною, що могла злітати прямо з місця без розбігу. Ендрюзарх – можливо, найбільший вимерлий наземний хижий ссавець, що жив в Центральній Азії. Ендрюзарх являє собою довготілого коротконогого звіра з величезною головою. Ендрюзарх жив від 45 до 36 мільйонів років тому. Ракоскорпіон. Ця гігантська морська істота виглядала як суміш скорпіона і омара зі звуженим хвостом і плоскими плавниками. Ракоскорпіони хоч і не схожі на сучасних скорпіонів, але все ж відносяться до іншого виду. Вони жили на землі протягом багатьох мільйонів років, але вимерли в кінці пермського періоду. Довжина тіла таких істот сягала 2,5 метра. Дунклеостей. Дунклеостей був найбільшою з доісторичних панцирних риб класу плакодерм. Його голова і груди були покриті зчленованою броньованою пластиною. Замість зубів ці риби володіли двома парами гострих кісткових пластин. Один з найбільших відомих знайдених екземплярів був 10 метрів в довжину і важив 4 тони, що робить його однією з риб, яку ви точно не хотіли б зловити на спінінг. Вчені з Чиказького університету дійшли висновку, що дунклеостей володів другим за силою укусом серед риб. Аргентавіс. Аргентавіс жив 5-8 мільйонів років тому в Аргентині. Він важив близько 70 кг. Мав розмір у висоту 1,26 м. Розмах його крил досягав 7 метрів, що вдвічі більше розмаху крил найбільших сучасних птахів – альбатросів. Все це робить аргентавіса найбільшим відомим науці літаючим птахом за всю історію Землі. Експерти вважають, що величний аргентинський птах літав як високоякісний планер. Це створіння нагадувало лисого орла з розмахом крил близько 8 метрів і пір'ям завбільшки з меч самурая. Вважалося, що вони могли досягати швидкості 240 км на годину. Експерти досі не знають точно, як цей птах міг злітати і приземлятися. На сьогоднішній день людина є домінуючим хижаком на планеті, а все завдяки тому, що ось ці чудовиська вимерли задовго до нашої появи. Будь вони сьогодні живі, ще невідомо, хто б стояв на верхівці харчового ланцюжка. Друзі, на
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.